У ефірі ранкові новини на телеканалі Конкурент TV.
Волинь втратила 6 героїв. На Буковині нетверезий священник в'їхав у стовп і побив поліцейську. Українець ліг посеред проспекту в Берліні та загинув під колесами таксі. Слава Україні! В ефірі ранкові новини 20 серпня. У студії працює Софія Невойса. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, трагічних. Волинь втратила ще 6 захисників. Трагічна звістка сколихнула Ковельщину. У Донецькій області загинув військовослужбовець Микола Лютяниця із села Глухи Ковельського району. Воїн 1975 року народження загинув 17 серпня 2024 року під час стрілецького бою в районі міста Торецьк Донецької області. У Курській області РФ загинув 38-річний солдат Юрій Озюк з міста Ківерці Луцького району. Захисник 1986 року народження був мобілізований до лав ЗСУ 13 травня цього року. Юрій Озюк загинув 13 серпня 2024 року у Курській області, захищаючи волю і незалежність України. Також стало відомо, що під час виконання бойових завдань та від отриманих поранень загинули і 4 жителів Луцької громади. Лучанин Микола Стасюк помер 13 серпня 2024 року від отриманих поранень під час виконання бойового завдання біля населеного пункту Новоселівка Донецької області. Лучанин Андрій Тренін загинув 15 серпня 2024 року під час виконання бойового завдання біля населеного пункту Торецьк Донецької області. А лучанин Олександр Бернадин загинув 18 серпня 2024 року під час виконання бойового завдання біля села Залізне Донецької області. Мешканець села Милуші Луцької міської територіальної громади Василь Білик загинув 17 серпня 2024 року. Він виконував бойове завдання біля населеного пункту Птиче Донецької області. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює найщиріші співчуття рідним і близьким загиблих героїв. Честь і шана воїнам. На Волині сталося аж 3 аварії із постраждалими. Так, 18 серпня у селі Брище Луцького району трапилася серйозна ДТП. Про це повідомили у ДСНС Волинської області. У селі трапилося зіткнення двох автомобілів. В результаті чоловіка затиснуло в одному із транспортних засобів. Рятувальники за допомогою спецобладнання деблокували потерпілого з автомобіля та передали працівникам швидкої. Також у місті Володимир у дворі водій автівки збив трирічну дитину. Дівчинка Травмувалася. Наразі вона перебуває у лікарні. На місці працювала поліція. І на Камінь-Каширщині не обійшлося без ДТП. Водійка автівки в'їхала в електроопору, внаслідок чого авто перевернулося на дах. На місці також працювала поліція. У цій ДТП постраждали аж 7 людей, серед них і дитина, а також водійка Рено. На Волині поліцейські їхали на виклик про домашнє насильство, а виявили незаконний арсенал зброї. Так, 18 серпня вночі під час патрулювання працівникам сектору реагування патрульної поліції надійшов виклик про побутовий конфлікт у Цумані. По прибуттю на адресу та з'ясуванню усіх обставин конфлікту поліцейські виявили у помешканні патрони, гільзи, кулі, а також гранату. Правоохоронці встановили, що вони належать 36-річному місцевому мешканцю. На місце події відразу ж викликали слідчо-оперативну групу. Тепер поруч з адміністративною волинянин понесе і кримінальну відповідальність. На Волині батько вбив власного сина. Про це повідомили у поліції Волинської області. Правоохоронці повідомили, що до них надійшло повідомлення від медиків про те, що на приймальне відділення доставлено 33-річного мешканця села Чевель, що на Ратнівщині, з ножовим пораненням живота. На жаль, врятувати чоловіка не вдалося. Він помер. Правоохоронці встановили, що наніс тілесні ушкодження чоловікові його батько, 60-річний житель цього ж села, під час конфлікту. Чоловіку повідомлено про підозру за скоєне. Йому загрожує від 7 до 10 років позбавлення волі. Досудове розслідування ще триває. У Луцьку на Теремнівських ставках ледь не втопилася трирічна дівчинка. Це сталося 18 серпня близько 16-ї години. Як повідомили у ДСНС області, дитина з надувним колом підійшла до водойми і хотіла зайти у воду. Підійшовши до краю, дівчинка раптом перечепилася і впала головою вниз у воду. На щастя, поруч був рятувальник. Він миттю кинувся до дитини, підхопив її з води та разом зі стороннім чоловіком дістав налякану дівчинку на берег. Відомо, що дитина прийшла на пляж з бабусею і дідусем, проте вони не помітили, як дівчинка пішла до води. На щастя, трирічній дитині медична допомога не знадобилася. І переходимо до блоку всеукраїнських новин. Російські окупанти продовжують бити по мирних українських містах та селах. У день 19 серпня російські військові обстріляли місто Торецьк та селище Зарічне Донецької області. У Торецьку попередньо ворог використав проти мирного населення артилерію. За інформацією Донецької обласної прокуратури, внаслідок важкого осколкового поранення у дворі домоволодіння загинула 71-річна пенсіонерка.
У селищі Зарічне боєприпас влучив по приватному сектору. На вулиці отримали травми несумісні з життям троє цивільних віком від 61 до 72 років, чоловік і подружня пара. Близько 3:15 ночі 19 серпня окупанти вдарили по Козачій Лопані Дергачівської громади, що на Харківщині. За інформацією очільника ОВА Олега Синєгубова, внаслідок обстрілу пошкоджено два приватні будинки. Інформація про постраждалих не надходила. Вночі та вранці 19 серпня росіяни здійснили 21 обстріл прикордонних територій та населених пунктів Сумської області. Зафіксовано аж 33 вибухи. За інформацією ОВА, обстрілів зазнали аж 8 громад. Про постраждалих інформації також не надходило. Російська окупаційна армія активно просувається до Покровська і місцевому населенню залишається лише тиждень-два для евакуації. Про це в ефірі Радіо Свобода повідомив начальник Покровської міської військової адміністрації Сергій Добряк. Він розповів, що цього тижня може бути запроваджена примусова евакуація дітей. До початку війни в місті проживало 13 700 дітей. Зараз у громаді залишається близько 4800 осіб. Тобто третина ще перебуває на місці. Добряк також зазначив, що приблизно 60% жителів виїжджають самостійно, використовуючи власний транспорт. За його словами, з Покровська виїхало 490 осіб. Влада має можливість евакуювати до 1000 людей на день. Місцева влада закликає мешканців вже виїжджати, поки це можливо зробити без поспіху. Наразі в Покровську працюють усі основні сервіси, зокрема вода, електрика, газ, комунальний транспорт, магазини, банки, суди та інші установи. Проте Добряк прогнозує, що вже найближчим часом роботу цих служб доведеться припиняти. На Буковині п'яний священник врізався в стовп, перебуваючи за кермом вантажівки, а потім побив патрульну та намагався відібрати у неї вогнепальну зброю. Це сталося 18 серпня, повідомляє поліція у Чернівецькій області. Під час спілкування із 42-річним кермувальником поліцейські помітили у нього явні ознаки сп'яніння та запропонували пройти відповідний тест на місці. Результат алкотестеру «Драгер» показав 1,94 проміле. У подальшому під час складання адмінматеріалів водій почав себе агресивно поводити, чинити опір працівниці патрульної поліції. Він завдав тілесних ушкоджень та намагався заволодіти її вогнепальною зброєю. Поліцейського госпіталізовано до медичного закладу. На керманича складено адмінпротоколи. Досудове розслідування триває. Служба безпеки України нейтралізувала російську агентурну мережу, яка діяла у Миколаївській, Дніпропетровській та Івано-Франківській областях. Зловмисники шпигували за силами оборони та ключовими об'єктами критичної інфраструктури.
У результаті спецоперації в Миколаєві затримано двох учасників ворожого осередку, діяльність якого координували одразу дві російські спецслужби – ФСБ та воєнна розвідка країни-агресора. Одним із затриманих є місцевий правоохоронець, який ще з 2015 року перебуває на зв'язку з керівником агентурної групи РФ. Також резидент російської агентурної групи залучив до розвідувально-підривної діяльності свого батька, колишнього міліціонера. За його координатами окупанти здійснили повторний обстріл одного з енергооб'єктів на Прикарпатті. Для коригування ворожого вогню екс-міліціонер втемну використав свого знайомого, який проживає на території західного регіону України. Також він шукав спільників серед діючих правоохоронців та військових на Миколаївщині. Контррозвідка Служби безпеки України задокументувала його злочинні дії і затримала на спробі втечі до Криму. Одночасно було затримано правоохоронця-зрадника. Під час обшуків у затриманих вилучено усі предмети із доказами злочинів. Також виявлено російську символіку і рублі. Затриманим інкримінують державну зраду. Їм загрожує довічне позбавлення волі із конфіскацією майна. 23 серпня, у День державного прапора України, відбудеться офіційний візит прем'єр-міністра Індії в Україну. За інформацією Офісу президента, це перший в історії двосторонніх відносин візит глави індійського уряду до нашої держави. Під час візиту, зокрема, відбудуться переговори з президентом України Володимиром Зеленським, на яких вони обговорять питання двосторонньої та багатосторонньої співпраці. Також очікується підписання низки документів між Україною та Індією. І до новин світу. Тиждень розпочинається із хороших новин. Російські воєнкори повідомляють про ймовірне оточення окупантів на близько 700 квадратних кілометрів і знищення третього, останнього мосту через річку Сейм на Курщині. Найбільший міст на цій ділянці фронту у селі Глушкове ЗСУ зруйнували в день 16 серпня. Через добу був добитий міст трохи північніше, у Званному. Про це повідомляє телеграм-канал «Кримський вітер». Тепер необхідно дочекатися офіційного підтвердження ліквідації мосту. Німеччина оголосила про новий пакет військової допомоги для України. Про це йдеться на сайті німецького уряду, пише ТСН. У пакеті, зокрема, передбачено одну установку ППО «Айріс-Т», 14 тисяч патронів калібру 155 мм, 10 безпілотних надводних кораблів, 26 розвідувальних дронів «Вектор» з запасними частинами, матеріали для знешкодження вибухових предметів, 6 високомобільних інженерних екскаваторів, одну броньовану ремонтну евакуаційну машину «Бергенпанцер-2» із запасними частинами, 55 тисяч аптечок, 700 штурмових гвинтівок, 10 високоточних гвинтівок з боєкомплектом і 50 гвинтівок іншого калібру.
У Німеччині українець, який проживав у Франкфурті на Одері, ліг на смугу посеред центрального проспекту, внаслідок чого його переїхала автівка. Про це повідомляє Більд. Відомо, що інцидент стався у неділю близько 5-ї ранку. Чоловікові був 41 рік. Відомо, що його переїхав автомобіль служби таксі. Жінка, яка була за кермом, перелякалася та викликала медичну допомогу. Пізніше у місцевій поліції повідомили, що чоловік був ще живий, коли сталася аварія. Згодом він помер. Триває розслідування. Ну, якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Софія Невойса. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі.